Шановні глядачі, прийміть мої вітання, добра та перемоги, найщиріші побажання, і хай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Пишу я цей прогноз заздалегідь і всім подяка, хто дивиться мене в цю мить. І не забувайте підписуватись на канал, бо, як з'ясувалося, мої прогнози дивляться люди, які ще не підписані на Эзотариум, а це унікальний прогноз за вашими замовленнями, особливо Катерина з Дніпра дуже цікавилася, коли ж буде знову рунічний захист. І сьогодні буде подвійний рунічний захист, бо руни будуть використовуватися у двох варіантах. Перший варіант ви вперше побачите на бойовому посту, а другий ви бачили, це відомі вам карти вікінгів. Отож, ми розглянемо цілий тиждень. І я буду не діставати руни, як я це робив, а просто викидати їх прямо на ось цю дуже гарну яскраву карту України. Розглянемо сім днів з двадцять другого по двадцять восьме травня. Для цього мені слід взяти ці руни в руку, в свою долонь. Ось так, майже всіх я їх дістав. Сподіваюся, вони у мене влізуть в мою долонь. Зробив, до речі, мені ці руни на день народження, подарив Лімон, подарував, і вони дуже цікаві, бо вони мають незвичну форму і вони будуть дуже гарно лягати на ось цю карту. Ті руни, які впадуть на підлогу, я їх не буду підіймати. Це означає те, що вони не грають в цю гру і вони не будуть випадати жодному місту, жодної області України. Отож, налаштуйтеся на двадцять друге травня, понеділок, а я викину руни і потім скажу, як я буду їх тлумачити. Отож, двадцять друге травня, що буде і де. О, по-перше, ось тут випала навіть монетка Кропивни-, Кропивницький, і тут намальована саме якась споруда, гідроспоруда, можливо, це ГЕС якась, тому слід бути обережними, пам'ятати, що тут може бути щось у понеділок. Ми вже цю монетку відкладемо і дивимось лише ті руни, які випали малюнками догори. Ці всі прибираємо, подивіться, якої вона, вони дуже гарної форми. От, прибираємо все, що нам не потрібно. Так.
І залишаються у нас ось ці області. Це області, які слід бути дуже уважними. Отож, Черкаси, а також кордон між Черкаською областю і областю Кропивницького. Потім кордон Житомирщини та Вінниччини, і також Хмельницький дві. Одеса, слід бути дуже уважними. Ну і, звісно, Миколаїв. І давайте тепер, оце я тут покладу. Тепер друга частина, це будуть бентежні години, які можуть бути протягом цієї доби двадцять другого травня з нуля по двадцять три п'ятдесят дев'ять. Отож, три бентежні години саме понеділка. Перша година, шістнадцята година, друга година, перша година ночі і третя година, чотирнадцята година. Особливо зверніть увагу, з чотирнадцятої по шістнадцяту небезпечні якісь такі моменти можуть бути. Тепер збираємо знову в одну жменю всі руни. Звер-, звернули вже увагу, які вони? Так, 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 вони трикутні, і у цих рун дуже цікаві робляться викладки. І якщо ваших переглядів та лайків буде достатньо для цього ролику, наступної неділі ви побачите наступний тиждень. Ну, а ми дивимось двадцять третє травня. Отож, чого очікувати, яким областям саме на двадцять третє травня. Так, все, що не потрапило, збираємо. І тут у нас за межі України випали деякі руни. Ми їх теж прибираємо. І тут ми дивимося, що двадцять третє травня. Одещина, Одеса, Миколаїв, дуже будьте уважні до сигналів повітряної тривоги. Знову Кропивницький, також Полтава та Полтавська область. А ось що тут Рівне та Житомир, тут можливі якісь теж прильоти, бо це дуже близько до білоруської, білоруського кордону. Також ми тут бачимо море, можливо, морські якісь явища у Чорному морі, а також узбережжя Херсону є якісь просування. Що стосується Донецька, Луганська, Запоріжжя, поки нічого тут я не бачу і руни нічого не вказують. Ну що ж, бентежні години двадцять третього травня з нуля до двадцять третьої п'ятдесяти дев'яти. Тож, налаштувалися, бентежні години, десята година ранку, восьма година ранку і шоста година ранку. Тобто зверніть увагу на ранок, можливі якісь непорозуміння. Знову збираємо. До речі, ви можете дивитись цей прогноз поступово, потім аналізувати і написати мені потім щось під цим відео, як у вас і що співпало. Дивимось середу, двадцять четверте травня. Все, якась руна вже впала на підлогу. Так, прибираємо те, що нам не потрібно, те, що випало малюнками униз, і дивимось те, що випало малюнками догори. Вінниця, Вінницька область, Житомирщина, особливо будьте уважні, тут Хагалас, руйнівна руна. Знову Кропивницький, Одеська область. І тут ми бачимо вже є Запоріжжя, от, є, є щось на кордоні між Запорізькою та Дніпропетровською областю. І тут вже ми можемо побачити Дніпро. Тут випала така досить нестабільна руна, вона називається Пертха, те, що приховано, тобто можливі якісь моменти. І знову Полтава фігурує. І будьте обережні, ось ці області, які вказують руни. Також дивимось бентежні години. Вони вже стосуються не тільки цих областей, але і загалом всієї території України. Отож, три бентежні години. Перша п'ятнадцята година дня, друга четверта година ночі, ранку, і третя сьома година ранку. Так, збираємо знову всі руни і дивимось вже четвер, двадцять п'яте травня. Налаштувалися. Четвер, двадцять п'яте травня.
Угу. Прибираємо те, що у нас випало або набок, або малюнком униз. І дивимось, тут вже дуже багато рун випало малюнками уверх, тобто день напружений, четвер. І тут вже є Київ та Київська область, Чернігів, Полтава, зверніть увагу. Тут вже є кордон між Харківською та Донецькою областю, Запоріжжя знов фігурує, Миколаїв, дуже кучно руни всі впали. І ще ми бачимо Черкащина та Київська область, південь Київської області. Також зверніть увагу, Одеса. Тобто досить кучно все, і я думаю, що стільки багато рун випало плашками уверх, це каже, що напружена ситуація. Бо може так статися, що я викину руни, і всі вони будуть малюнками униз. Це означає, що день спокійний. Тепер дивимось бентежні години двадцять п'ятого травня. Перша години, п'ята година ранку, вісімнадцята година вечора і третя година ранку. Тобто з третьої по п'яту найбільш вирогідні якісь бентежні прильоти чи якісь несподіванки з боку рашистів. До речі, я дивився статистику Эзотариума і виявилось, що в мене вже залишився лише один відсоток глядачів з Московії, бо вони не розуміють нашу мову, тож вчіть українську мову і все буде кльово. Тоді ви будете розуміти, про що я розповідаю в таких дуже дивних, незвичних прогнозах. До речі, така, такий набір рун, от одна вже кудись закотилася, тому вона не буде приймати участь. Такий набір є тільки в одному варіанті. Інший у мене є виготовлений з пластику. А ми дивимось п'ятницю, двадцять шосте травня. Що і де очікувати. Так, прибираємо все, що випало так. Дещо випало за межі України, теж прибираємо. Так, ну тут менше рун випало, тобто п'ятниця не такий вже буде і важкий день. Тут знову морські якісь ми бачимо, якісь морські явища, бо тут є Дві карти, одна узбережжя, Миколаївська область, Миколаївська, Херсонська область. І тут вже Крим зафіксований, десь поблизу Севастополя якраз може щось статися. Знову Кропивницький, Житомирська область, зверніть увагу, а також Харківська область. Тут дуже небезпечна руна Турісас, причому в перегорнутому стані. Вона каже тільки про те, що є якась небезпека. <clears throat> Тепер подивимось на бентежні години цієї днини, двадцять шостого травня. Отож, восьма година ранку, двадцять друга година вечора і десята година ранку. Зверніть увагу на ці часові відрізки. Знову збираю ті руни, які залишилися, бо дві руни вже упали на підлогу, я їх не підіймаю, вони не приймають участь. Дивимось, двадцять сьоме травня, субота. Налаштувалися. Так, оці повилітали за межі. Прибираємо. Що, що тут можна сказати? Харків, <clears throat> будьте обережні. Руна Наутіс, руна якихось змін кармічних. Одеська область, навіть кордон Одеської та Вінницької області, можливо, навіть тут Придністров'я може якось зрезонувати. Знову ми бачимо точку дельту Дніпра, і це кордон Миколаївської та Херсонської області по Дніпру. Також Миколаївська область є така руна, досить вказуюча на те, що може бути якийсь прильот. Знову Кропивницький. Тут ми можемо побачити Київ та області, цілком зрозуміло, бо це будуть дні Києва. І тут руна сили випала, руна Інгус пов'язана з родовими якимись зв'язками, з генетикою. Чернігів дуже неспокійно, будьте обережні, Чернігівська область. Ну і Харків, я вже сказав, також є якась небезпека. Тепер подивимось на бентежні години саме суботи, двадцять сьомого травня. Отож, тринадцята година дня, двадцять четверта година, тут мається на увазі з двадцять третьої по двадцять четверту годину, саме в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме. І нарешті третя, вісімнадцята година вечора. Будьте обережні, не нехтуйте сигналами повітряними тривоги, якщо вони виникають у ці години. Ну і не забувайте ставити свої лайки і щось дописувати, чи сталося так, як сказали руни, чи все пронесло. І нарешті ми дивимось неділю, двадцять восьме травня, останній день тижня. Чого очікувати і в які години. Так, все, що не потрапило. От. Знову Київ, Київ, прямо от близько до Києва саме руна ця випала. Кияни, я розумію, що ви бажаєте <clears throat> трошки якось відпочити, пройтися своїми улюбленими містами, але розумійте, що наші вороги, вони кончені тварі. І тут ми можемо сказати, що ворогів теж може очікувати саме двадцять восьмого травня щось цікаве, бо якраз от випала руна Алгіс в перегорнутій позиції, якраз там, де цей міст стоїть. Знову фігурує Чорне море, знову фігурує Сімферополь, сюди може прилетіти дуже велика залізяка від наших хлопців, і хай приймають подарунки. Тут ми бачимо Одеську область, кордон Одеської та Миколаївської області. Миколаїв, будьте обережні саме у неділю. Знову Кропивницький, який фігурує буквально весь тиждень. Тому мешканці Кропивницького та Кіровоградської області, будьте начеку, як то кажуть. Ну і кияни, кияни, пам'ятайте те, що я сказав. Так, рун випало не досить багато на цей день, так що будемо сподіватися, що саме неділя більш-менш пройде спокійно. Ну, а ми ще подивимось бентежні години саме неділі. Дивимось. двадцять перша година вечора, восьма година ранку, двадцять третя година, тобто вечір з двадцять першої по двадцять третю найнебезпечніші години, тому намагайтеся у цей час вже хоча б бути вдома разом зі своїми рідними. Ну а якщо ви знаходитесь на відстані один від одного, не забудьте телефонувати своїм рідним, розмовляти і жити повним життям, незважаючи на те, що відбувається навкруги. Якщо ви зможете перемогти внутрішніх демонів, то і зовнішні демони у вигляді рашистів та клятого хуйла теж згинуть і підуть у пекло. А я бажаю всім вам захисту, захисту не тільки від рун, але і Божого захисту. Хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Ну і, звісно, всім нашим захисникам низький уклін. І хай вам буде на фронті і в тилу більше перемог.